Добрий день, діти! Розпочинаємо з вами урок математики. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, давайте порахуємо з вами в прямому і зворотному порядку від одного до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В зворотньому порядку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Ми працюємо з вами разом. Порахуйте мені, будь ласка, від трьох до восьми. Молодці. Порахуйте мені від шістнадцяти до дев'яти. Молодці. Назвіть мені, будь ласка, сусідів числа десять. Так, це дев'ять та одинадцять. Назвіть мені, будь ласка, сусідів числа дев'ятнадцять. Так, вісімнадцять та двадцять. Молодці. Цим завданням теж впоралися. А зараз відкриваємо зошити. В зошитах записуємо вісімнадцяте грудня, класна робота. На хвилинку каліграфії сьогодні ми з вами пишемо число п'ятдесят сім. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, завдання для вас. Сьогодні вам потрібно написати по рядочку числа п'ять та шість, також відновити числовий ряд від одного до шести. Потім розгляньте, будь ласка, сторінку вашого підручника. Подивіться на завдання номер один. Зараз вам потрібно буде виконати перший та другий стовпчик. Третій стовпчик – це буде ваше домашнє завдання. Далі ви виконуєте друге та третє завдання, а от саме останнє четверте завдання – це буде ваш геометричний матеріал. Ви розгляньте його, будь ласка, а пізніше я вам скажу, що вам потрібно буде зробити. Можете виконувати своє завдання, а ми повертаємося до хвилинки каліграфії. І так, ви писали число п'ятдесят сім, розкажіть мені, будь ласка, про нього все, що ви можете сказати. Так, діти, це число двоцифрове. Воно складається із п'яти десятків та семи одиничок. Його сусіди п'ятдесят шість та п'ятдесят вісім, а також це число непарне. Молодці. Ну, а зараз ми з вами переходимо до теми нашого сьогоднішнього уроку. Тема звучить так: додавання до семи. І зараз наше перше завдання. Вам потрібно розв'язати приклади. Подивіться, будь ласка, на перший приклад. Нам потрібно до семи додати чотири. Як ми це будемо робити? Так, як і ми робили на попередніх уроках. Нам потрібно другий доданок розкласти. Але розкласти його ми маємо так, що перший доданок при додаванні першого числа має утворити десять. Отже, ми повинні число чотири розкласти на три та один.
І що в нас виходить? До семи додати три буде десять, додати ще один дорівнює одинадцять. Так само ми розкладаємо усі наступні приклади. Я вас попрошу перевірити з допомогою пальчиків. Можете виконувати завдання. Я думаю, що ви вже впоралися із прикладами, тому розпочинаємо фізкульт хвилинку. А ми зовсім не втомились. Вправо, вліво подивились, встали, спину розігнули, руки вгору підтягнули, опустили їх на боки та надули свої щоки. Видихнули та присіли, підстрибнули і на місце сіли. Я думаю, що трішки відпочили. Переходимо з вами до задачі. Послухайте, будь ласка, задачу та скажете, про що в ній розповідається. У гаражі стояло сім автобусів, а вантажівок на дев'ять більше. Скільки вантажівок стояло в гаражі? І так, діти, про що йде мова в задачі? Так, діти, мова в задачі йде про автобуси та вантажівки. А зараз прочитайте мені, будь ласка, умову задачі і скажете, скільки ж було автобусів, а скільки вантажівок. Так, то скільки ж було автобусів? Так, автобусів було сім. Що нам відомо про вантажівки? А вантажівок було на дев'ять більше. Що означає вираз «на більше»? Так, діти, ми будемо додавати. Але спочатку давайте прочитаємо запитання. Скільки вантажівок стояло в гаражі? Подумайте і скажіть, чи можемо ми зразу дати відповідь на запитання до задачі? Так, можемо, тому що ми знаємо, що в гаражі стояло сім автобусів, а вантажівок на дев'ять більше. Отже, зараз нам потрібно записати скорочений запис, які ми візьмемо головні слова для того, щоб записати скорочений запис. Так, автобусів і вантажівок. Пишемо під низом слово «задача». Далі під низом з великої літери пишемо автобусів сім, вантажівок невідомо на дев'ять більше, ніж автобусів. І складаємо приклад. До семи додати дев'ять. Розкладаємо число дев'ять на три і шість. До семи додати три буде десять, десять і шість – шістнадцять. В дужечках літера В – вантажівок. Тоді під низом пишемо відповідь. В гаражі стояло шістнадцять вантажівок. Ставите відео на паузу та записуєте задачу.
Ну, а зараз ми переходимо з вами до геометричного матеріалу. Роздивіться, будь ласка, ось таку велику таблицю. Відрізки, прямі, геометричні фігури позначають буквами латинського алфавіту. Тому зараз ми познайомимося із цими буквами і прочитаємо їхні назви. І так, подивіться, будь ласка, у першому стовпчику ви бачите ці букви, а в другому це назви цих букв. Давайте разом зі мною назвемо ці букви. А, Б, С, Д, Е, Х, І. Дивимося другий стовпчик. К, М, Н, О, П, С, Т. Запам'ятайте, ми будемо з вами використовувати ці букви для того, щоб позначати відрізки. Подивіться, будь ласка, під низом у нас є побудований відрізок. Ми читаємо цей відрізок так: відрізок А, Б. І під низом записано відрізок А Б дорівнює п'ять сантиметрів. Зараз ви маєте побудувати такий же відрізок і так само його підписати літерами А, Б. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, пам'ятайте, ваше завдання – це номер чотири. Вам потрібно роздивитися малюнки, сказати, з яких геометричних фігур вони побудовані, та попрошу вас побудувати в своїх зошитах сніговичок. Та можна його розфарбувати. Ну, а зараз домашнє завдання. На домашнє завдання вам будуть приклади, які також потрібно розкласти та перевірити з допомогою пальчиків, так як ми тільки що це робили. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, пам'ятайте, вам потрібно виконати завдання номер один, третій стовпчик. Наш урок, діти, підійшов до завершення. Дякую всім за увагу!